Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка не витрачає свій азарт на ігри. Дивіться сьогодні у випуску.
Українська державна лотерея. Не державна і навіть не українська. Чому Україна не бачить виграшів?
Определенные работники Минфина получают огромнейшие взятки.
Чесний вираз обличчя чи просто приховати плями у біографії?
Скажіть, будь ласка, ви там працювали чи ні? Ось з 2010 по 2012 рік.
Чи знаєте ви, що лотереї з'явились ще до нашої ери? Їх проводили у стародавньому Китаї, стародавньому Римі та пізній Римській Республіці. У 16 сторіччі французький король Франциск І наказав встановити у центрах великих міст лотерейні колеса. І саме лотерея дозволила уникнути одруження Єлізаветі І, мабуть, найвідомішій королеві Великобританії. Перші колоністи у США започаткували лотереї і проводили їх до початку ХХ століття, до повної заборони лотерейних ігор у Сполучених Штатах. А після того, як ігри знову дозволили, саме у США встановили світовий рекорд джекпоту – 656 мільйонів доларів. Чому я взагалі про це все вам розповідаю? Тому що найбільші гроші отримує організатор лотереї. За 100 років до нашої ери Китай фінансував лотерею війну, а Рим за ці гроші побудував свій відомий водогін. Франциск І за лотерейні колеса відновлював інфраструктуру, а Єлізавета І просто збирала гроші у казну країни і таким чином уникнула одруження заради фінансової підтримки Англії. Бачите, лотереї завжди використовувались для того, щоб зібрати гроші. Чи так відбувається в Україні? Саме так. За рахунок українських лотерей фінансується армія. Армія Російської Федерації. Проте, чому українські державні лотереї не лише недержавні, а навіть не українські, розповість Надія Бурдей.
Лотереї створені не для того, щоб зробити вас багатими, а для того, щоб зібрати гроші. У 2012 році в Україні заборонили усі лотереї, окрім державних. Така монополія мала б поповнити бюджет України. Теоретично. Але на практиці сьогодні, під час фактичної війни з Росією, українські державні лотереї працюють на російську армію.
Хтось переводить по 5 гривень на підтримку української армії, а хтось купує ось такі білети і спонсорує російських мільярдерів. Хоча лотереї називаються державними, сама держава ними не займається. Вона лише видає ліцензії приватним фірмам. Нині в Україні є три оператори державних лотерей. МСЛ підконтрольна російському олігарху Михайлові Фрідману. Українська національна лотерея належить офшору з Віргінських островів. І найвідданіший спонсор Росії – компанія «Патріот», яка через кіпрську прокладку належить російському мільярдеру Олегу Бойко.
Благотворительная лотерея «Победа» – одна из сотен акций, которые проходят по всей России в рамках встречи 70-й годовщины Победы Великой Отечественной. Всероссийский комитет по подготовке к юбилейной дате возглавляет президент России Владимир Путин.
А це вже російська державна лотерея, теж запущена Бойко. На батьківщині Бойко проводить її в рамках стратегії розвитку Збройних сил Російської Федерації. Направляє в армію майже весь прибуток від лотереї. Свої ж кишені наповнює і в Україні через «Патріот». Адже наша держава не потребує від Бойко особливих платежів.
Тут надо принять волевое решение, что игрового бизнеса в Украине не должно быть. Или если он должен быть, значит, это должно быть монополия государства. А так на этом бизнесе это люди, это определенные руководители правоохранительной системы. И сейчас в данный момент определенный руководитель Минфина получает миллионы долларов.
Втім, сьогодні оператори держлотерей не лише платять копійки до бюджету. Вони ще й працюють з простроченими ліцензіями. Ми звернулись до операторів письмово, та від жодного не отримали відповіді. Поїхали подивитись на патріотів.
Скажіть, ви є керівником компанії «Патріот», правильно?
Так, але я не даю інтерв'ю, так що можете не просити.
А ми намагалися, відправляли вам запити, ніхто не хоче з нами спілкуватися. Скажіть, будь ласка, ваша компанія відправляла, вашої компанії скінчилась ліцензія.
Офіційний, офіційний. Ні, я не бачу.
Та пан Змаженко з нами спілкуватись не хоче і каже, що його працівники не бачили нашого запиту.
Ходімте, ви зараз побачите.
Скінчилась ліцензія.
Зверніться в Міністерство фінансів, якщо хочете визначити законність нашої роботи. Офіційно.
Ну, звичайно ж, ми звертались до Міністерства фінансів і навіть більш наполегливо, ніж вони б цього хотіли, за що перепрошуємо. Відповідь проста і сумна. Отже, Мінфін визнає, що закон про лотереї в Україні, цитую, досить недосконалий. В ньому поняття «державна лотерея» не містить ознак можливості державного управління лотерейною діяльністю. Повторю простіше. В українському законі про лотереї поняття «державна лотерея» не натякає на те, що лотереями може займатися держава.
Тому в нас ними займається хто завгодно. Отже, закон в Україні достатньо недосконалий, щоб бути дуже зручним. Повертаючись до ліцензій, а їх зараз немає. Оператори працюють без них. Тому що за законом, за відсутності нормативно-правових актів для отримання нових ліцензій, їх можна і не отримувати, і просто продовжувати працювати, очікуючи, коли там Мінфін розробить необхідні документи. Цей чудовий закон від 2012 року. І з того часу ліцензія, за яку в інших країнах платять мільйони, в Україні стала безстроковою і безкоштовною. Тому що всі старі ліцензії вже скінчились, а нові ніхто не робить, чекають на якісь документи від Мінфіну. У міністерстві за ліцензування лотерейної діяльності відповідає людина на ім'я Анатолій Берещенко. І з нами він зустрітись відмовився, тому що дуже, дуже, дуже зайнятий. Бог його знає чим, адже ніхто зараз не ліцензується. Тепер давайте подивимось, яка ж ціна такої міністерської неквапливості.
Від недбалого ставлення до азартного бізнесу Україна втрачає гроші. Російські лотерейні оператори в Україні платять менше, ніж у себе вдома. Там Бойко та інші переводять до бюджету податки й 10% від продажу білетів. А от в Україні російські бізнесмени платять самі лише податки. За 2,5 роки в Україні оператори продали білетів на 18 мільярдів гривень. 13,5 мільярдів – призовий фонд. 3 мільярди поклали собі у кишеню. І лише 720 мільйонів направили у бюджет. В Росії з цих самих грошей заробіток операторів вдвічі менше, а бюджет отримав би понад 2 мільярди. Для України це додаткові 200 танків «Оплот» та близько 200 БТРів. Але навіть якщо не збільшувати лотерейникам оподаткування, а згадати про їх неподовжені ліцензії, це принесе щонайменше 160 мільйонів гривень. Це 10 тисяч штук шоломів та 10 тисяч штук бронежилетів. Та про це ніхто не згадує. Чому?
Определенные работники Минфина получают огромнейшие взятки, потому что по закону должно быть так. Есть державная лотерея, есть сервер. Этот сервер должен быть связан с Минюстом. Вот человек пришел, проиграл 20 гривен. Это, оно сразу отличается, что в Минюсте есть поступление налогов, а это нету.
Сервер Мін'юст Контроль. Це все фантазії, адже навіть приватні оператори, нібито державних лотерей, самі ними не займаються. Розповсюдження білетів передається за ланцюжком третім фірмам, які під державною вивіскою взагалі роблять, що хочуть. А це вже громадяни Києва трощать одну з компаній-розповсюджувачів державних лотерей «Кінг». Люди чомусь не вірять посадовцям, які ці пристрої називають електронною системою прийняття ставок. Раніше в цих клубах стояли гральні автомати. Та у 2009 році, після заборони цього азартного бізнесу, власники клубів просто змінили вивіски. Саме так приватний «Кінг» став державним.
Неоднократно играл в кингах, то есть так званых игровых автоматах. Вот. Сейчас они якобы себя там представляют, что они занимаются какой-то там лотереей. Вот. Никакая это не лотерея, я вам хочу сказать. Вот. А так же, как были те же самые игровые автоматы, так и они и остались.
Роман грає в Кінзі вже багато років. Там чоловік програв машину і туди виніс усе коштовне із дому. Та юрист власників Кінгу запевняє, що в них не однорукі бандити, а виключно державні. Слідкуйте за руками.
Термінал. Гральний автомат – це самостійна машина, яка в процесі гри визначає, там є виграш, нема виграшу у нього. В даному випадку це лише автомат продажу лотерейних білетів. Всю інформацію, яка відображається тут, це інформація по певному лотерейному білету.
А от представник Антикорупційного бюро України розказав нам про дещо іншу схему, за якою працює Кінг.
И лотерея державна, что игровые автоматы, они ничем не отличаются. В среднем это 10 тысяч долларов чистой прибыль имеет каждый зал. Например, это в Кинге стоит там по 30-50 автоматов. Там у них где-то половина автомата подключена к серверу промежуточному, а половина автомата вообще не подключена. Оно идет это ему на карман.
До 2012 року власники гральних автоматів заробляли дещо менше. Раніше вони були зобов'язані платити ще за торговий патент по 4200 гривень на один гральний автомат за рік. У Києві лише кінгів діє близько 40. У кожному стоїть від 30 до 40 автоматів, а це понад 4 мільйони гривень.
Там було два види, верніше три види податку. Це за ліцензію платили гральні автомати, за торговий патент і там якийсь відсоток з доходів, які вони, скажімо так, декларують.
Але коли гральні автомати перейменували в термінали прийняття ставок, власники клубів припинили за них платити. Тож, виходить, автомати наче є, а надходжень до бюджету немає. Якщо бути точним, немає надходжень до українського бюджету, а от до російського є. Як ви думаєте, звідки везуть ці пристрої?
Перші термінали були вироблені в Росії, оскільки там вже був досвід виробництва саме лотерейних терміналів. І згодом вже почались виробляти термінали, бачите, вже з вмонтованим оцим пристроєм. Цей пристрій вже вмонтований в сам термінал, і вони вже виробляються на Україні.
Автомати для гральних клубів «Кінг» виготовляла російська компанія «Мерт Геймс». Сьогодні естафету ніби перехопило українське ТОВ «Лотопром». Ми ж навіть повірили, що таки дійсно український виробник взявся гральні автомати майструвати, то у судовому реєстрі знайшли дещо іншу інформацію.
Компанія «Укрлотопром» позвалась до суду до Сумської митниці. У позові значиться, що митники завищили податок, коли компанія ввозила до України ігрові автомати. Засновником «Укрлотопрому» є Ромашов Володимир Геннадійович. Він же заснував і відомий нам «Лотопром», а виробником автоматів, які бізнесмен завозить через кордон, є Росія. Втім, компанія не лише автомати завозить із-за кордону, а й сама фактично звідти. Співзасновник «Лотопрому» Валерій Клюковський має московську прописку і українські гральні компанії «Укрлот» та «Казино Місто». Ну дійсно, де ж ще відкривати гральні клуби? В Росії за таку діяльність нині і до кримінальної відповідальності можуть притягнути. А в Україні і законодавство зручне, і міністерство підсліпувати. І взагалі все для фронту, російського фронту.
Можливо, просто зараз Росія обстрілює Україну ракетами, придбаними за кошти російського мільярдера, який може собі це дозволити, тому що заробляє гроші в Україні. Таких мільярдерів багато, але серед них є один особливий – наймолодший український олігарх Сергій Курченко. Він – людина-кооператив, адже слугував ширмою для цілої низки українських високопосадовців, які заробляли на оборудках із паливом. Курченко втік до Росії у той же день, що й Янукович, а у спадок залишив купу порізаних шредером документів. Їх відновлює проект «Канцелярська сотня», про який ми розповідали у квітні. Справжня журналістська удача. Так характеризує свою знахідку екс-журналіст «Форбсу», а нині керівник власного інтернет-проекту Севгіль Мусаєва. Розповідає, що навідалась до офісу Курченка якраз у той час, коли мешканці його покидали.
Ми разом із своїм фотокором вирушили сюди, і коли ми підійшли до цього входу до арени, ми побачили людей, які дійсно виходили із технікою, із системними блоками, із якимись речами. Потім, коли я підійшла до охоронця сюди, кажу, ну, значить, почала запитувати, що тут таке. Він каже, ну, там останні 2 дні вивозилися папери у дуже великому розмірі. Ну, звичайно, охорона нам не дозволила пройти саме в комплекс, але я там бачила, як люди через двері, я бачила, як люди там по офісу бігали із сумками. <laughs> Ну, це було дуже смішно.
Комп'ютери розбиті, документи вивезені. Та журналістська удача інколи посміхається і зі сміттєвого контейнера. У цих сміттєвих баках знайшли понад 3 десятки мішків з різаним папером. Це були документи з офісу Вітека. І на сьогодні ми сподіваємося, що принаймні половину з них вдасться відновити.
7 мільярдів гривень. Це лише попередня оцінка втрат бюджету від діяльності Курченка. Оцінка МВС. Золотий хлопчик Курченко був обличчям схеми, яка дозволяла родинам Пшонки та Януковича витягати мільярди гривень з Нафтогазу та завозити контрабандою сотні тисяч тонн нафтопродуктів. Проект Курченко почався із махінацій із скрапленим газом, а розкрутився у наймасштабнішу аферу країни.
Одного дня якась невідома компанія стала одним із кандидатів на придбання Лисичанського нафтопереробного заводу. Маленька компанія стає таким кандидатом на купівлю такого величезного заводу. І, звичайно, коли журналісти почали цікавитися, виявилося безліч цікавих речей.
Реальна діяльність нібито публічної компанії прихована за десятками фірм-прокладок. Вони народжувались та помирали на папері в стінах цього офісу. Оформлені на людей, які навіть про це не знають. Зараз ми лише дізнаємось назви цих фірмочок. Публічне прикриття, купівля футбольного клубу «Металіст» та найбільшого друкованого концерну – українського медіахолдингу. Після купівлі Курченком з видань УМХ звільнилась величезна кількість журналістів. І деякі прийшли волонтерами до канцелярської сотні.
Ми разом сюди прийшли, разом зібралися, щоб попрацювати, в принципі, як ви кажете, з документами Курченка, тому що ми працювали в кореспонденті, і це дуже нас насправді цікавить, те, яка там була бухгалтерія.
У Курченка, до речі, на шредерах не економили. Фрагменти набагато менші. 50 людей за день встигають опрацювати лише один мішок. А мішків цих десятки. Та вже кілька спеціалістів запевнили, що відновити бодай частину документів цілком реально. Необхідна лише кропітка та, будемо відверті, нудна робота. Клаптик до клаптика. Не 5 днів, не 5 тижнів, 5 місяців знадобилось канцелярській сотні, щоб отримати надійні результати. Зокрема, відновити перелік курченківських працівників і з'ясувати, деякі з них на сьогодні в Україні займають керівні посади і керують державними фінансовими потоками. Наприклад, ось це державне обличчя Сергій Варламов. Він на сьогодні заступник керівника Агентства Держрезерву України. І якщо вірити його офіційній біографії, то останні 2 роки він абсолютно нічим не займався. А можливо, чимось і займався. Давайте запитаємо.
Ви певний час працювали у Курченка.
Яка інформація? Де? Де я працюю?
Ну, скажіть, будь ласка, ви там працювали чи ні? Ось з 2010 по 2012 рік.
Ні. Ні, не працюю.
Просто якраз, ну, у вас у біографії на сайті там, ну, прекрасно розписано, де ви кожен рік були, а ось цей період там пробіл. Чим ви тоді займалися? Якщо так?
Не працював взагалі. Не міг знайти роботу. У мене останнє місце роботи, де я працював, це була «Нафтогазмережі». Компанія, яка того часу була якби антифірташевська. Ну, вона основне завдання і було там, ну, і тому в мене були такі, ну, якби, проблеми з працевлаштуванням.
Відповідь, як ви чуєте, доволі однозначно, а ось чи правдива, я б не сказав. Дивіться, ось це листок з корпоративної телефонної книги Курченківської компанії. Тут не всі працівники, це лише керівництво. І, як бачите, ми його збирали ось просто по клаптиках. Так ось, шостим номером іде Варламов Сергій Анатолійович, керівник відділу природнього газу. Нагадаю, що саме з махінацій з газом і розпочиналась уся Курченківська імперія. Що тут такого, скажете ви, Варламових багато. Це так, але в наших двох Варламових однаковий номер мобільного телефону. А ще давайте подивимось не на цифри, а на обличчя. Ось Варламов відповідає на питання про недофінансування. Я не знаю, чого він так тішиться. Ось нейтральне питання про склади. Ось це його вираз обличчя до того, як задано питання про Курченка. А це через півсекунди після назви цього роботодавця. Підборіддя підібране, внутрішні кути брів опущені, на носі вертикальні складки. В цілому якесь недобре обличчя. Потім вираз обличчя стане ось таким. Але це коментувати я вже не наважусь. Чи проблема робота пана Варламова на Курченка? Це питання дискусійне, але я особисто вважаю, що так. Чи проблема брехня чиновника просто у вічі? Беззаперечно так. Чи можна в Україні говорити про люстрацію? Та більше того, про неї потрібно кричати. Наш час же на сьогодні вичерпано. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка дивиться просто в обличчя українській корупції, яким би воно не було. До зустрічі!